Кожного ранку ми йдемо до найкращого ліцею. Ви не згодні? Погнали!
Food. Bird or oak? Okay.
Найкращі вчителі та найцікавіші уроки – це однозначно про 17-й ліцей.
Думаєте, що робототехніка та плата Arduino – це щось недосяжне? Для когось може й так, а для нас це частина навчання. Цікава, до речі, частина.
Ми ловимо кожну мить життя і бачимо прекрасне там, де інші цього не помітять. Композиція та експозиція кадру, витримка та баланс білого – нас цим не налякаєш.
Мені з цим простіше, адже тепер, навчившись у ліцеї керувати дроном, я бачу все з висоти пташиного польоту.
Футбол — це супер. Баскетбол, футбол, волейбол — це для нашого ліцею не просто слова. Кожен рік ми збираємо команду та граємо проти вчителів у футбол. Це наш шанс помститися за уроки та ці нескінченні домашні завдання.
Ми точно знаємо, що перемогу можна здобути лише разом, тому волонтерство для нас – це must have.
Коли ви чуєте слово «двіж», це однозначно про наш ліцей. Ми докладаємо максимум зусиль, щоб навчання було цікавим та кайфовим.